Життя як зебра, чорні і білі смуги. За ці тринадцять років ми точно відчули це на собі. Бували моменти, коли камери не вмикалися, замовлення зависали, а голос вже не витримував ефірів. Але ми йшли далі, бо за кожною чорною смугою завжди приходила біла. Нові глядачі, теплі відгуки, рекорди продажів і справжній драйв від улюбленої справи. тринадцять років – це не просто цифра. Це тисячі ефірів, десятки тисяч товарів і мільйони посмішок по той бік екрану. Це довіра, яку ми цінуємо найбільше. Ми дякуємо кожному, хто з нами – колегам, партнерам, глядачам і покупцям. Завдяки вам ми не просто працюємо, ми розвиваємось і йдемо вперед. Нехай попереду буде більше білих смуг із яскравими ідеями, вдалими ефірами і новими досягненнями. З днем народження, ТЮСО! Разом у прямий ефір майбутнього!